Тіло сімнадцятирічного Вадима Редька правоохоронці знайшли пізно ввечері прикопаним у полі біля села Набутів, що на Черкащині. Останній раз мати бачила сина ввечері третього квітня біля будинку. Той з другом збирався йти гуляти.
Моя дитина вийшла без п'ятнадцяти десять вечора. Я якраз йшла з роботи, на велосипеді під'їхала. Він із товаришем виходить, каже: ма, я недовго, він підпрацьовував, він і вчився, і підпрацьовував. Я недовго, завтра на роботу. Каже, ми прогуляємося і, ну, в общем, сказав, я недовго.
Валентина Олександрівна каже, самі вони переселенці з Краматорська. Чоловік служить, тож намагалася тримати руку на пульсі. Не те, що контролювала сина, а хотіла хоча б знати, де він і з ким. Жінка згадує, поговорила з чоловіком, на годиннику було вже майже на пів одинадцяту вечора, а сина не було ще.
Моя дитина не відповіла на дзвінок. Перший, другий, третій раз я дзвоню. Я набираю товаришу його. Кажу, він теж трубку не бере. Я набираю другий раз товаришу, з яким він вийшов. Ну, вони дуже дружили, він, вони, видно, було в нас спочатку посиділи, а тоді ж виходили, чи він тільки під'їхав, я не знаю. Ну, вони від двору відходили вдвох.
Друг Вадима Олександр зрештою відповів, але голос хлопця для матері виявився підозрілим, нібито він обманює її. Олександр розказував різні версії, то телефон сів, то вони зараз не разом. Зрештою хлопець сказав, що пішов додому, а де Вадим не знає.
Я пишу, я це все время продовжую своїй дитині дзвонити. Ну, піти шукати, е, дитині через місяць вісімнадцять років прийти до кучі молодіжі, прибігла мама, син не взяв два рази трубку, ну, зараз я розумію, що треба було бігти.
Пані Валентина згадує, всю ніч намагалася до сина додзвонитися. Гудки йдуть, слухавку він не бере. Ледь до ранку дочекалися, аби виїхати його шукати. Зрештою, розповідає жінка, друг сина сказав, що Вадим зайшов покликати в бар ще одних молодиків.
Він каже, ми зайшли, тут місна кличка по скалі, ми не дозволяли дитині з ними общатися. Ми категорично були проти, щоб він з цими общався. Я кажу: Саша, то чого ж ти мені не сказав, що ви зайшли їх позвати в бар? Якби я знала, що ти його оставив там, то я б підняла друзів, поліцію, я, я знала, що це за сім'я. Ну як, примерно, хоч ми переселенці, ну це ж село.
Мама звернулася до поліції, аби почали шукати її сина.
До оператора сто два надійшло повідомлення від місцевої мешканки щодо зникнення її сина зі зв'язку. Правоохоронці прийняли заяву від місцевої мешканці і одразу приступили до перевірки інформації щодо можливого місця знаходження її сина.
Валентина Олександрівна сподівалася, що правоохоронцям вдасться відшукати сина, адже в бійках і пияцтві помічений не був, тож надія, що Вадима знайдуть, була.
Потім, помню, багато машин же ж шукають мою дитину.
Поз'їжджалися, ну, я так розумію, правоохоронці. То вони різко десь уїхали. Видно ж, якесь повідомлення, я думаю, отримали, не знаю. А потім, ну, время я вам не скажу, шість-сім вечора, мені сказали, що моєї дитини немає.
У поліції написали, зниклий юнак був по-звірячому вбитий. Тіло підлітка зловмисники засипали землею.
Причетні до скоєння злочину, їх затримано. На сьогоднішній день це двоє місцевих мешканців вісімнадцяти та двадцяти років, які скоїли цей злочин на ґрунті виникнелих неприязних відносин. Під час розпивання спиртних напоїв вони завдали тілесних ушкоджень неповнолітньому, після чого вивели його в поле, де спричинили тілесні ушкодження, які були несумісні з життям.
У селі історія з убивством підлітка поставила людей на вуха, і вони почали говорити те, про що мовчали раніше. Як повідомляють ЗМІ, двоє підозрюваних у вбивстві – двадцятирічний Богдан Ященко та вісімнадцятирічний Андрій Гончар. Останнього характеризують як агресивного і жорстокого юнака.
Ви підійміть справи по Андрію, ви зрозумієте судові справи, чому я забороняла своїй дитині з ним общатися.
У правоохоронних органах підтверджують, що на сьогодні на Гончара, якому всього лиш вісімнадцять, уже є дві справи, які досі слухаються у судах. Ірина, яка родом із того ж села та мала дружні стосунки із загиблим, розповіла у соцмережах історію ще одного вбивства, у якому підозрюють Андрія Гончара.
Рік тому, коли він вбив Колю, я дивом залишилася жива і не на його місці. Я бачила ці очі повні злості, агресії, та величезним дивом мені вдалося все перевести на жарт. І вчасно зайти в дім, бо тоді його жертвою повинна мала бути я. Тоді мені допоміг Вадік. Він стояв і говорив, що не залишить мене з ним сам на сам, не піде, поки не впевниться, що зі мною все добре і я вдома. Саме в той вечір Андрій і зробив своє перше вбивство.
Тим часом Вадима Редька поховали у закритій труні, а фігуранти справи очікують на вирок суду. Їм загрожує до п'ятнадцяти років або довічне.